Добрий день! Тема уроку – правопис складних іменників. Для початку давайте пригадаємо, що таке складні іменники. Складні іменники – це слова, що мають два або більше коренів. Отже, перше правило, коли іме-, складні іменники пишуться разом. Коли це складний іменник, який утворений за допомогою голосних О, Е, Є з двох основ. Наприклад, атомохід. Атом, хід за допомогою поєднального голосного О утворилось складне слово. Друге правило. Складні іменники з першою частиною. Авіа, авто, електро, агро, вело, геліо, гео, гідро, космо, екстра, зоо, квазі, кіно, мета, макро, мікро, метео, мілі, моно, мото, мульти, нео, псевдо, радіо, соціо, стерео, супер, теле, термо, фото, відео тощо. Наприклад, кіномистецтво, гідрокостюм. Третє правило. Складні іменники, перша частина яких є дієсловом у формі наказового способу. Пройдисвіт. Пройди – це дієслово в наказовій формі. Зірви голова. Зірви. Наступне. Складні іменники, перша частина яких є число, записане словом. Сторіччя, шестиповерховий. Зверніть увагу, написане саме буквами, словами. П'яте правило. Складні іменники з першою частиною полу, напів, пів. Наприклад, пів огірка, напівавтомат. Шосте. Усі складноскорочені слова педінститут, ощадкаса. Це всі правила, що стосуються написання іменників разом. Наступне. Коли складні іменники пишуться через дефіс. Іменники, що складаються з близьких або протилежних за змістом понять. Щастя, доля. Два окремих іменника. Складні прізвища та географічні назви. Івано-Франківськ. Складні іменники, які позначають назви одиниць виміру. Кіловат-година. Назви спеціальностей, посад та професій. Генерал-губернатор, прем'єр-міністр. Іменники на позначення казкових персонажів. Вовчик-братик. Зверніть увагу, обидва слова пишуться з великої літери. Складні іменники, якщо другий з них виражає ознаку, яку можна передати прикметником. Хлопець-богатир, бо сильний хлопець. Ми уточнюємо, який саме це був хлопець.
Наступне. Іменники, у яких перше слово підкреслює певну прикмету чи особливість предмета, явища, названого другим словом. Жар-птиця, стоп-кран. Пояснює, що це за тварина, жар-птиця. Або пояснює, що цей кран робить, який це саме кран. Стоп-кран. Складні терміни, одне слово в яких є назвою родового поняття, а друге – видового. Гриб-паразит. Знову ж таки, уточнюємо. Наступне. Складні іменники з першою частиною. Лейб, віце, максі, міді, міні, екс, обер, унтер. Якщо ви бачите початок такий, то одразу це слово буде писатись через дефіс. Наступне. Власні назви з першою частиною пів. Ми цю тему з вами вже проходили, коли пишемо пів через дефіс. Деякі рослини. Брат і сестра. Люби мене. Якщо ви знаєте, що це є назва рослини, вони частіше за все пишуться через дефіс. Наступне. Іншомовні назви проміжних сторін світу. Норд-Ост. Складні слова, перша частина яких є число, записане саме цифрами. Те, що я вас просила запам'ятати. Якщо ми пишемо словами, ми пишемо разом. Якщо ми пишемо цифрами, пишемо через дефіс. Успіхів!